Який факт із вашого життя мене би найбільше здивував?
Мій вік.
А скільки моїй дитині років?
Дитині? Ось сидите.
Дві, дві.
Я не знаю, років шість.
чотирнадцять.
Я думаю, мабуть, що я дуже багато пройшла всього, і реанімації, і операції, і ком. Тому не всі люди, бачачи на мене, думають, що я пройшла такий важкий шлях. Але да, це мене зробило більш сильнішою. Тому, може, це вас здивує.
дванадцять років свого життя я професійно займалась спортом. Я призер чемпіонатів України з триатлону. <laughs> Молоді надії країни, колись, колись таке було.
Клас, клас.
Чекайте, що ж, чим вас здивувати?
Скільки вам років?
Я, я не розголошую, це дуже така таємна інформація.
Років дев'ятнадцять.
А ви додайте. Ладно, ні, я, я не можу сказати.
Два- Ну, двадцять.
Ні, я не можу. Вибачте, я не можу сказати, скільки мені років. Але
А за найкращу ідею для відео отримайте тисячу гривень.